Опалювальний сезон в Івано-Франківську офіційно завершився. Згідно розпорядження міського голови, з вівторка 14 із 32 працюючих котелень теплокомуненерго зупинили свою роботу.
Коли температура зовнішнього повітря середньодобова протягом 3 діб складає більше ніж плюс 8 градусів, тоді видається документ про припинення опалювального сезону. У нас працювало 32 котельні протягом опалювального сезону. Зараз працює 16 котелень.
У теплокомуненерго пояснюють, котельні, що залишилися в роботі, працюватимуть на подачу мешканцям гарячої води ще близько місяця.
Як мінімум до Дня міста ми будемо мешканцям нашого міста гарячу воду подавати. Звичайно, якщо у нас буде нормальний стан розрахунку за спожитий природний газ, можливо, ми і подачу гарячої води продовжимо. Згідно графіка в нас подається зранку і вечором по рішенню виконавчого комітету зранку з 6 до половини 11 і вечором з 17 до 24 години подаємо гарячу воду.
Про опалення дитсадків та шкіл наразі вже не йдеться, а от тепло у лікарні та інші заклади охорони здоров'я ще подаватимуть, щоправда, за спеціальними листами-проханнями.